Пан Євген питає, знаю, що ви проти, але чи можна для внутрішнього обліцювального льоху використати дирчату керамічну випалену цеглу? Я не зрозумів суті питання, пан Юрій, тому що льох і треба обліцовувати керамічно <laughs> обожженою цеглою. <laughs> Тому я не розумію питання. Наступне. Справа у тому, що я можу помилятися, друзі, знайдіть десь в нормативах, є показник, що повнотілою цеглою вважається цегла там, з дирчатостю, здається, до 13%. Тобто, якщо у вас в цеглі є декілька дирок, вона все одно по нормах вважається повнотілою. Розумієте? Тобто, ну, отвори можуть бути технологічні. Або, наприклад, для пришвидшення сушки масиву. От, тому, якщо є, то є. Значить, справа у тому, що на мікроклімат в льоху для регуляції вологості буде впливати глина. Тому, пан Юрій, тут навіть не питання. Ми можемо з вами знайти дуже гарну дирчату цеглу, котра гарно опалена, не має недопалу або не перепалена. Тобто вона гарної якості, вона міцна і вона буде краще слугувати в льоху, ніж ви знайдете повнотілу, котра, вибачайте, в руках розвалюється, купа тріщин, недопалена, перепалена і фуфло повне. Тому тут більше питання стоїть навіть не в тому, повнотіла цегла чи не повнотіла. Тут більше питання в тому, щоб цегла була якісна. От я би все ж таки це ставив на сьогоднішній день в першу чергу дивився би на це. Тому що, наприклад, от у мене в льоху цегла, вона повнотіла, але вона далеко не кращої якості. Я виконробу тоді висказав все, що я думаю з цього приводу. Тому що він мені взяв, притарабанив повнотілу цеглу. От я йому кажу, нахрена ти її привіз? Ну нахрена? Ну, а от тому що, ну, М100 він привіз. Я кажу, краще ти би взяв М200. Вона нормально пропалена, вона гарної якості, має гарну геометрію. Так вона ж дорожча. Так твою мать, так мені ж треба якість. Я вклав гроші в ями, в стінки, гідроізоляції, засипки. І ти мені, сука, зекономив 2 гривни на цеглині. Це не економія. Це не економія. От, тому звертайте на це, будь ласка, увагу. У мене просто тоді не було часу займатися цим об'єктом, по великому рахунку, я ж гроші заробляв на цей будинок. От, але все ж таки, якщо є можливість придбати більш якісну цеглу, пускай вона буде трошки дорожче, то краще взяти її. Просто зверніть на це увагу. Цегла, котра от марки М200, як правило, має гарну геометрію і гарно пропалена. От. Дякую за ваше питання, друзі. Біжимо далі.